Молитва за успіх і щастя. Преобразився Ти на горі Тавор, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє і нам, грішним, світло Твоє споконвічне. Молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі. Амінь. Молитва за здоров'я. Всемогутній Боже, Ти, що преобразився перед апостолами на горі Тавор, дай мені дар здоров'я та сили. Проникни своєю благодаттю у кожну клітину мого тіла, зціли мої недуги та покажи свою милість. Нехай преображення Твоє буде для мене знаком духовного та фізичного відродження. Амінь. Молитва за захист. Господи, ставлю перед Тобою всі свої страхи та турботи. В день преображення Твого огорни мене своєю захисною рукою. Віджени ворогів та небезпеки від мене і рідних моїх. Наділи мене своєю силою та вірою, щоб я міг відчувати Твій покров навіть у найтемніших моментах. Амінь. Молитва за зцілення. Господи, Ти єдиний твориш чудеса. Прошу Тебе про зцілення від всіх моїх фізичних та душевних недугів. Нехай преображення Твоє ознаменує новий початок у моєму здоров'ї і у здоров'ї рідних мені людей. Прослав Твою благодать через одужання, щоб й інші могли побачити Твою силу. Амінь. Молитва за духовну благодать. Боже, Ти в славному преображенні Твого єдинородного Сина підтвердив тайну віри свідченням Отців і чудесно явив славу, яка чекає Твоїх усиновлених дітей. Дозволь нам, слугам Твоїм, слухаючи голос Твого улюбленого Сина, стати Його співспадкоємцями, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Головна молитва дня. Владико Христе Боже, Ти своїми стпакстями мої страждання зцілив і панами Твоїми мої пани виликував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покити і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погубельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і отуманився розум мій у житейських пистпактях, тож не можу споглянути на Тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до Тебе.
Але, Владико Господи Ісусе Христе, скарбе доброти і благодатей, даруй мені всеціле й правдиве покаяння і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і віднови в мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив Тебе, не залиши Ти мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного Слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.